Всім привіт! Я Могиланка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. І сьогодні ми поговоримо на досить незвичну тему на цьому каналі, а саме про тренди в макіяжі 24-го року. І це відео буде створене для тих, хто обирає собі якийсь трендовий макіяж на святкування зимових свят. Тому, сподіваюся, це відео буде для вас корисним, обов'язково додивіться його до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І, звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, там мене значно більше. Тому давайте розпочнемо це відео. І першим трендом в макіяжній сфері є саме природня натуральна шкіра. Про що я кажу? Це коли у вас ніби і рівний тон шкіри, тобто ви використовуєте там тональну основу, консилер і таке інше, але при цьому ваш контуринг, рум'яна, бронзери, хайлайтери настільки в мінімальній відсотковій пропорції до, наприклад, вашого тону, що виглядає, ніби це не мертва шкіра, а просто природня шкіра, яка не має настільки сильних ось цих рис, коли ми контуруємо обличчя або коли додаємо рум'ян. Тому ось зараз знову набирає популярності ось ця природня шкіра, коли дуже мінімум є продуктів на обличчі. В основному це якісь сяючі тональні основи, підсвічуючі, або ж використовують дуже популярні в Тіктоці ось ці бази. Вона є від Elf і від Charlotte Tilbury. Мені здається, що це настільки культові продукти, <laughs> вони повсюди, в кожному макіяжі, який я бачу, використовують спочатку ось цю базу. Хоча я не знаю, наскільки це база, це скоріше якийсь просто підсвічуючий продукт для того, аби шкіра виглядала свіжою, ніби людина справді виспалась, класно харчується і в неї справді класна, здорова шкіра. Тому ось такий невеличкий тренд. І, до речі, був мікротренд в макіяжах, це Boyfriend Blush. Вони мені дуже подобалися на інших людях, тому що в мене він від природи. І в мене рум'янець насправді розташовується не ось тут зверху, а ось тут на щоках, особливо внизу. І я надіялась дуже сильно, що він приживеться, але, на жаль, всі про нього забули. Знову всі повернулися до макіяжів Сабріни Карпентер і таке інше, тому Не судилось мені ходити з моїм натуральним рум'янцем. Але, знову ж таки, натуральна шкіра, без дуже якихось важких кольорів, без перенавантаження, без сильного матування. Це я говорю саме про тренди. Якщо вам комфортно, ви можете наносити абсолютно будь-що на своє лице, лиш би це не шкодило вашому здоров'ю. Але якщо ви готові жертвувати здоров'ям заради макіяжу, це ваш вибір, вас ніхто не засуджує. Ось такий перший тренд. Здорова, сяюча, природня шкіра. Наступний тренд максимально полярний до першого – це яскраві акценти. Це можуть бути яскраві туші, яскраві підводки для очей, якісь яскраві блискітки, яскраві тіні, можливо, навіть якісь яскраві хайлайтери, щось, що робить класний акцент на вашому обличчі. Мені здається, що це доволі класна перспектива для людей, які не люблять ось ці всі макіяжі Хейлі Бібер, хоча у неї також були декілька варіантів, які завірусилися, наприклад, Strawberry Makeup, шоколадний макіяж, також з використанням тих самих продуктів, тільки в шоколадних кольорах. Ну, тобто вона додає кольору, але колір є надто природнім для людей, які люблять експериментувати в макіяжі, які хочуть щось супер яскраве, незвичне і, наприклад, класно привертати увагу і робити акценти саме на своїх, наприклад, очах. Тому, якщо ви хочете якийсь яскравий макіяж на святкування новорічних свят і хочете зробити це класно, феєрично, ви можете використовувати якісь класні кольорові підводки. Я знаю, що дуже багато людей, інфлюенсерів, хвалили підводки від Ламель, які є в кольорових різних варіаціях. Кажуть, що вони класно тримаються. Я, на жаль, не тестувала поки що їх, якось не дійшли мені ще до них руки, але сподіваюся, що ця рекомендація допоможе вам зекономити гроші, зробити класний макіяж і відчувати себе впевнено на всі 100%. Якщо ви дивилися моє попереднє відео про тренди в одязі на зиму 24-25, то ви знаєте прекрасно, що в одязі зараз популярний металік.
Так. Що це в біса означає?
Також є одним з головних трендів в макіяжі. Так, це металік. Це можуть бути металік тіні, це можуть бути різні підводки. До речі, я помітила багато макіяжів, які є з якимись металічними деталями. Ось такі макіяжі також в тренді.
Ви можете сміло експериментувати і при цьому виглядати дуже стильно і класно. До речі, можуть бути також золотисті перламутрові тіні, дуже багато поверталося до нас з нульових ось цієї естетики, перламутрові помади, перламутрові тіні, голубі тіні, звичайно ж. Мені, до речі, це подобається, але мені, на жаль, воно не пасує, на інших мені подобається, дуже класно виглядає. Особливо, якщо, звичайно, трішечки усучаснити цей макіяж, супер класно і супер стильно. Ось такий тренд металік, який абсолютно на всьому. І в одязі, і в макіяжі, і в манікюрі, і в прикрасах, і в аксесуарах, усюди. Металік усюди. Наступний тренд, який є сьогодні на мені, а саме акцентні губи. І ми говоримо саме про коричневі, вишневі, такі темно-бордові губи і з глянцевим фінішем. Як ви бачите, я сьогодні свої оформила також в цьому тренді. Мені він подобається, ви можете також поекспериментувати. Можете використовувати не настільки темні відтінки, це може бути і червоний, це може бути якийсь більш натуральний, але спробуйте обов'язково глянцевий фініш. Зараз є дуже велика кількість олійок, масел для губ. Цього просто тонна. Я впевнена, що всім <laughs> вистачить, тому можете спробувати, можливо, вам сподобається. І, до речі, це класно працює зимою, тому що губи пересихають від морозу. Тому це класний варіант, мені здається, для того, щоб прикрити цю сухість і трендово виглядати. Наступний тренд, який мені максимально сильно подобається, подобається навіть більше, ніж попередній, а саме висвітлені або дуже натуральні брови. Я свої брови не фарбую фарбами і будь-якими іншими засобами вже дуже-дуже давно. Я для себе зрозуміла, що фарбування брів – це не для мене. Я звиклася з тим, що в мене натуральні брови, я їх полюбила, вони класні, вони густі, вони гарні, особливо, якщо їх підкреслити. Але мені не дає спокою одна думка про те, що я можу їх висвітлити. Мені дуже подобається, коли висвітляють брови. Я бачу, ось тут покажу вам приклади, дуже велику кількість макіяжів саме з висвітленими бровами. Це дуже класно виглядає, незвично, не банально, як і для світленьких дівчат, так і для темних. Особливо, якщо ви підбираєте макіяж, який класно акцентує увагу на чомусь іншому, наприклад, на губах або на очах. Брів взагалі на лиці немає. Це виглядає, мені здається, якось так незвично, це щось настільки неординарне в макіяжі, що багато кому точно не сподобається цей тренд, Мені максимально припав до душі, тому якщо в наступному відео ви побачите мене без брів, знайте, я піддалася, я це зробила і порадуйтесь за мене. До речі, якщо хочете побачити мене з висвітленими бровами, поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар "мінус брови". <laughs> Можливо, я знайду тут людей, які мене підтримують, і зроблю це. А наступний тренд – це про таку трішечки неохайність в макіяжі. Про що ми говоримо? Дуже багато років ми знаємо, що індустрія макіяжу розвивалася в такому векторі: все супер чітко, строго по правилам, все має бути ідеально, в кінцевому результаті макіяж має бути ідеальний, як, наприклад, у тої самої Кайлі або Кім Кардашян і таке інше. Ось. І нарешті вже в 24-му році почали відходити від цих таких макіяжних стереотипів, якщо так можна сказати. Людям подобається щось незвичне, якась неохайність трішки, розтушований контур губ, ніби зацілований. Я ще пам'ятаю це, можливо, років 5-7 назад, оці були заціловані губи. Виглядає воно дуже якось природньо, дуже невимушено, ніби ви збиралися там 2 хвилини і нанесли суперлегенький макіяж пальцями просто за секунду і вибігли по своїх справах. Якщо вам не подобається витрачати на макіяж годину, дві, три часу, ви спокійно можете зробити ось такий неохайний макіяж, і це буде виглядати класно, трендово. І останній тренд на сьогодні це блискітки, каміння і таке інше, різні деталі на обличчі. Мені дуже подобається, я, до речі, робила, покажу вам ось тут макіяж супер натуральний, але додала акцент на такі невеличкі маленькі камінчики. Звичайно, я їх приклеювала десь години півтори, можливо. Але я зробила в них фото, вони є в моєму інстаграмі, можете перейти і подивитися. Це виглядало дуже гарно, тому що в той день якраз було гарне сонечко, і ми фотографували, знімали відео, як ці камінці переливаються під сонечком. Дуже красиво виглядало. Це, звичайно, такі макіяжі для натхнення. Хто надає перевагу натуральним макіяжам, будь ласка, для вас є тренди про натуральність. Хто хоче яскраві, акцентні, з різними деталями, блискітками, камінцями, для вас також є окремі тренди. Тому, я думаю, всі будуть абсолютно задоволені. Дякую, що подивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, унизу, як вам формат про макіяж. Можливо, ще зняти відео про трендові зачіски. З вами була Магладка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні! Як вам образ Василя Сантехніка? Я тут в комбінезоні, і в мене там штанки отакі.